Отруйні безхребетні можуть бути небезпечними для людини. Важливо знати, як їх розпізнавати та правильно поводитися при зустрічі. Основними отруйними безхребетними є павуки, скорпіони, деякі види гусениць, медузи, морські їжаки, зірки та конуси. Заходи безпеки. Носити закритий одяг і взуття у природних місцях проживання небезпечних тварин. Перевіряти одяг, взуття та рюкзаки перед використанням. Не торкатися незнайомих тварин руками. Використовувати засоби захисту, рукавички, гідрокостюми. Перша допомога. Укус павука чи скорпіона. Знерухомити кінцівку, прикласти холод і звернутися до лікаря. Ожог медузи. Промити морською водою, обробити оцтом, не терти шкіру. Контакт з отруйними морськими тваринами. Видалити шипи, промити теплою водою, слідкувати за реакцією організму. Знання правил безпечної поведінки допоможе уникнути небезпечних ситуацій та зберегти здоров'я.